Коли ж час він послав своїх служб народанів узяти свої. Слуг більше, ніж перше, і з ними зробили так само. На слава послав він до них свого сина кажучи, посоровляться свінового, але в награда, рік побачивши сина, сказали один одному, Це спадкоємець, подімо б'ємо його. І заволодімо спадщиною гон. І схопивши геть легень виноградника і вбили. Отже, коли прийде господар виноградника, що він зробить з цими виноградами, говорить йому злочинців цих покарання смертю, а виноградний. З іншим народом, які віддаватимуть йому плоди своєчасно. Ісус говорить їм, не вже ніколи не читали в Писанні, амінь, які відкинули будівничі, Той самий став наріжним каменем». це від Господа і в очах.